Світ зібраний із тривог, що насправді зашифрував The Economist у прогнозі на 2026 рік. Що як майбутній рік уже зашифрований не в цифрах і звітах, а в малюнках, символах і натяках. Це не просто красива обкладинка і не просто 10 окремих тез. The World Ahead 2026 – це спроба пояснити, у якому світі ми прокинемося завтра, якщо сьогодні нічого не зміниться. The Economist щороку робить одну й ту саму річ, бере десятки процесів, які здаються розрізненими, і складає з них одну логіку. У 2026 році ця логіка виглядає тривожною. А тепер про те, що The Economist не пише дрібним шрифтом, але малює великими символами. Якщо ви ще не пробували самі розшифрувати обкладинку The World Ahead 2026, то зараз ми це зробимо разом. Бо якщо дивитися на неї уважно, стає зрозуміло, це не ілюстрація, а ребус, і точно не той, який розгадують швидко. На ній забагато дивних деталей, щоб це було просто дизайном. Човен вікінгів, суховантажі з гарматами, пігулки і шприци, графік, що летить униз, роботи, дрони, танки. Це виглядає як хаос, але The Economist ніколи не малює хаос випадково. Чому українцям варто придивитися до цього прогнозу уважніше? Бо це видання читають не для розваги. Його читають у Давосі, на Уолл-стріт, у закритих клубах і кабінетах, де ухвалюють рішення. Коли тут передбачають, часто йдеться не про вгадування майбутнього, а про його окреслення. До того ж, обкладинка 2025 року виявилася надто точною. Повернення Трампа, тарифні війни, вибух інтересу до ШІ, затяжні конфлікти. Тож питання не в тому, чи варто дивитися на 2026, а в тому, як саме це читати. Перше, що впадає в око – планета у формі футбольного м'яча. Формально це відсилка до чемпіонату світу 2026 року в США, Канаді та Мексиці. Але символіка глибша: світ перетворений на гру. І ключове, хтось у цю гру грає, а хтось у ній лише м'яч. Футболіст унизу праворуч стоїть осторонь і б'є по планеті. Він не в епіцентрі хаосу. Хто це? Китай, глобальний капітал, ті, хто ухвалює рішення поза камерами. The Economist не відповідає, але змушує поставити запитання. Колірна логіка проста і тривожна. Червоний – конфлікт, небезпека, Китай, кров, синій – США, технології, контроль, чорний – тінь і невидиме. І ключовий момент – червоний домінує. Окремий тривожний образ – мозок, під'єднаний до геймпада. Це і про нейроінтерфейси, і про світ, у якому алгоритми формують не лише стрічку новин, а сам спосіб мислення. 2026 рік у цій логіці – момент, коли ШІ стає не інструментом, а інфраструктурою. Геополітичні фігури розставлені теж не випадково. Трамп у центрі як системний фактор, Путін і Сі у тіні, але в грі. Нетаньягу нагадує, Близький Схід залишається зоною ризику. Усе взаємопов'язано. І нарешті Володимир Зеленський.
Він праворуч угорі з опущеним біноклем, поруч танк і червона хвиля. Це образ не атаки, а спостереження. Сигнал про ризик того, що рішення щодо України можуть ухвалюватися без неї. У підсумку обкладинка The World Ahead 2026 не пророкує кінець світу. Вона фіксує момент, коли старий порядок тріщить, а новий ще не сформувався. Але давайте по порядку. Редактор видання Том Стендіч прямо формулює головну ідею. Світ обертається навколо Дональда Трампа. Йдеться не лише про США, а про ефект доміно, торговельні війни, тарифну політику, руйнування усталених норм, зміну ролей союзників і суперників. Саме тому ці 10 тем не випадкові. Якщо ви додивилися до цього моменту, то далі ви почуєте, що означають ці 10 пунктів та які вони, що з цим робити та до чого тут Україна. А зараз нагадуємо вам про лайк, дзвіночок та коментар під цим відео, адже ваша думка щодо цих перипетій для нас важлива. Перший символічний маркер – 250-річчя Америки. Формально це ювілей, але фактично точка політичного розлому. Республіканці й демократи, за оцінкою The Economist, говоритимуть про одну й ту саму країну так, ніби вона існує в двох паралельних реальностях. І цей конфлікт не абстрактний. Його результатом стануть проміжні вибори, тарифні рішення, виконавчі накази і подальше управління через тиск, а не компроміси. Свято стає фоном для внутрішньої боротьби, яка впливає на весь світ. Звідси випливає другий великий блок – геополітичний дрейф. Видання пояснює, старий порядок, заснований на правилах, більше не працює як система, але й новий ще не сформувався. Світ не вписується ні в модель нової холодної війни, ні в чіткий поділ на сфери впливу. Натомість домінує транзакційний підхід, ситуативні угоди, тимчасові союзи, коаліції за інтересами. Це означає менше гарантій і більше непередбачуваності у безпеці, торгівлі, кліматі. Саме тому третя тема звучить парадоксально: війна чи мир? Так. The Economist фактично визнає, що світ входить у стан постійної напіввійни. Конфлікти в Україні, Судані, М'янмі не мають швидких розв'язок. Росія і Китай тестують межі допустимого через провокації у сірій зоні, там, де ще немає відкритої війни, але вже й немає і миру. Напруга виходить за межі суші. Арктика, орбіта, морське дно, кіберпростір стають новими полями протистояння. Війна більше не оголошується, вона розтягується у часі. На цьому тлі Європа опиняється під подвійним тиском. Видання прямо говорить, їй доводиться робити несумісні речі одночасно: збільшувати витрати на оборону, утримувати підтримку США, стимулювати економіку, боротися з дефіцитами і водночас не втратити політичну стабільність. Жорстка економіка ризикує підживити крайні праві сили, а оборонні витрати дають лише обмежений економічний ефект. Це не криза одного року, це системна втома. Паралельно відкривається вікно Можливостей для Китаю. The Economist не ідеалізує Пекін. Дефляція, уповільнення зростання, промислове перенасичення – усе це реальні проблеми. Але політика «Америка понад усе» створює вакуум, який Китай намагається заповнити, особливо в країнах глобального півдня. Йдеться не про ідеологію, а про прагматизм, торгові угоди, тактичні домовленості, транзакційні відносини навіть із Вашингтоном. Світ поступово звикає до багатополярності без чітких правил. Економічний блок прогнозу логічно продовжує цю картину. Глобальне зростання сповільнюється попри відносну стійкість американської економіки у 2025 році. Тарифи працюють як гальмо для світу загалом. Багаті країни живуть у борг, і ризик кризи ринку облігацій зростає. Особливу небезпеку The Economist бачить у політизації Федеральної резервної системи. Заміна її керівництва може стати тригером ринкової нестабільності. Окрема лінія – штучний інтелект. Масові інвестиції у США можуть виглядати як технологічний прорив, але водночас приховувати структурні проблеми економіки. Навіть якщо інвестиційна бульбашка лусне, це не заперечить ціннісність технології, але матиме серйозні наслідки для ринку праці, особливо для молодих спеціалістів, які тільки входять у професію. Кліматичний прогноз звучить менш однозначно, але не оптимістично. Обмеження потепління до 1,5 градуса за Цельсієм виглядає дедалі менш реалістичним, особливо з огляду на політичну позицію США. Водночас глобальні викиди, ймовірно, досягають піку, а чисті технології активно розвиваються у глобальному півдні. Компанії досягають кліматичних цілей, але часто не афішують це, аби не вступати в конфлікт із політичною риторикою. Навіть спорт і медицина в цьому прогнозі не дрібниці, а маркери змін. Чемпіонат світу з футболу 2026 року відбуватиметься на тлі напружених міжнародних відносин. А препарати GLP-1 для схуднення стають не просто медичним інструментом, а етичним і соціальним питанням, де межа між допомогою і покращенням людини. І саме тут обкладинка перестає бути просто ілюстрацією. Постать Володимира Зеленського з біноклем серед ракет, дронів і вибухів – це символ світу, який змушений постійно дивитися вдалечінь, шукати загрози і готуватися до них. Це не лише про Україну, це про реальність, у якій війна стає частиною глобального фону. У підсумку The Economist не пророкує катастрофу, але й не заспокоює. 2026 рік у цьому прогнозі – це світ без чітких правил із розмитими межами між війною і миром, економікою і політикою, технологіями і страхами. І головне питання тут не в тому, чи справдяться всі ці тенденції, а в тому, чи готові ми жити в такому світі і робити в ньому вибір. На цьому сьогодні все. Не забувайте залишити свою думку у коментарях про цей випуск, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!